Україна не поверне окупованих територій, не вступить до НАТО, проте не втратить допомоги Сполучених Штатів. Також на території України можуть з'явитися європейський миротворчий контингент. Стали відомі деякі деталі мирного плану Дональда Трампа. Про них він розповів після телефонних розмов із російським диктатором і президентом України. Про що господар Білого дому домовився із Путіним, як на ці домовленості відреагували українські і світові політики та чи варто очікувати на припинення війни у цьому році, з'ясовували наші журналісти.
Телефонна розмова, на яку одні з нетерпінням очікували, інші побоювалися. Президент США Дональд Трамп у середу ввечері зателефонував російському диктатору Путіну і одразу ж повідомив про неї у своїй соцмережі.
Ми домовилися працювати разом, дуже тісно, в тому числі відвідувати країни один одного. Ми також домовилися, що наші команди негайно розпочнуть перемовини, і ми почнемо з того, що зателефонуємо президенту Зеленському, щоб поінформувати його про нашу розмову, що я й зроблю прямо зараз.
Про розмову з американським лідером розповіли і в Офісі президента України. Сам Володимир Зеленський згодом її прокоментував досить стримано і дипломатично.
Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Після розмов з Путіним і Зеленським є гарна можливість для завершення конфлікту, заявив сам Дональд Трамп під час спілкування з журналістами. Він пообіцяв часті телефонні контакти з Путіним. Вже незабаром може відбутися й перша невіртуальна зустріч з російським диктатором.
Перший раз ми зустрінемося в Саудівській Аравії. Подивимося, чи вдасться нам щось зробити, але ми хочемо закінчити цю війну. Ця війна – це катастрофа, вона справді жахлива.
Розповів Трамп і яким він бачить закінчення війни. За його словами, Україна, можливо, поверне частину втрачених територій. Проте на кордони дві тисячі чотирнадцятого року, на його думку, українцям сподіватися не слід, як і на вступ нашої країни до НАТО. США й надалі надаватимуть допомогу Києву, але вже під гарантії. Трамп також наголосив, що не бачить загрози у прямому діалозі США щодо закінчення війни без участі України. У Москві заяви президента США зустріли не без неприхованого піднесення. Речник російського диктатора заявив, що після контактів з господарем Білого дому Кремль негайно починає формувати команду перемовників. Відреагувала на них і економіка. Різко пішов угору й індекс московської біржі. Тим часом провідні західні медіа вибухнули коментарями. Примусом України до превентивної капітуляції назвали заяви американського лідера кілька європейських дипломатів з НАТО виданню «Євректів». А німецький «Більд» з посиланням на слова професора міжнародної політики Мюнхенського університету Бундесверу написав, що Україні, як і Європі, не буде місця за столом перемовин. І саме тому цю війну виграє Путін. Різкі заяви пролунали й від колишнього радника Трампа з національної безпеки Джона Болтона та екс-прем'єра Швеції Карла Більдта.
Президент Трамп ефектно здався Путіну. Путін не може бути щасливим. Кажу вам, сьогодні в Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки. Це був великий день для Москви.
Це, безперечно, інноваційний підхід до перемовин – іти на серйозні поступки ще до їхнього початку. Навіть Чемберлен не падав так низько тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Той Мюнхен все одно закінчився дуже погано.
Міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії, Великої Британії та представники Єврокомісії заявили, що Україна та Європа мають бути частиною перемовин. До того ж, Київ має отримати потужні гарантії безпеки. Схожа заява пролунала й від міністра оборони Великої Британії Джона Гілі.
Моє повідомлення полягає в тому, що перемовини про Україну без України не можуть бути. Голос України має бути в центрі будь-яких перемовин.
Прокоментував спілкування Трампа та Путіна й генсек НАТО Марк Рютте. За його словами, воно виглядало як успішний дзвінок і створює враження про початок перемовин довкола України. А от колишній очільник ем зе ес України Дмитро Кулеба менш оптимістичний. Він не вірить, що президент США зможе покласти край російсько-українській війні. Він вважає, що російський диктатор лише імітуватиме перемовини.
Путін може вступити в цю гру, щоб робити вигляд, що він веде перемовини, звинувачувати Україну в недосягненні миру, продовжувати наступальні дії на землі та завдавати ракетних ударів, тому що Путін прийшов не за частиною України, він прийшов за всією Україною.
Російський диктатор не здатний вести перемовини та домовлятися. Тож Трамп ще не раз може переглядати свої плани щодо досягнення миру в Україні, вважає політолог Олег Лісний.
Путін обов'язково захоче кинути Трампа, тому що він такий є, він не може цього робити. Тому і тут я розраховую, що Путін все-таки вдасть штангу, але зараз поки що все розвивається, ну, скажімо так, не дуже приємно для нас.
Для досягнення миру Україні потрібно сто тисяч миротворців, заявив президент України. Це буде топ-питанням Мюнхенської безпекової конференції. Вона триватиме до шістнадцятого лютого. Володимир Зеленський вперше зустрінеться з віце-президентом США Джей Ем Ді Венсом. Політики обговорять мирний план, запропонований господарем Білого дому.
Про мирний план Трампа, про реакцію, яку він викликав і у вітчизняних, і у закордонних політиків, будемо далі говорити з політологом з нами на зв'язку, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Олександре, доброго ранку.
Так, вітаю, доброго ранку вам.
Дякую, що долучилися зранку до нашого ефіру. Ну, давайте одразу про заяву, яку напередодні всі обговорювали. Втрата Україною території буде закріплена в спеціальному договорі, Кіт Келлог каже. Ну і, мовляв, Києву не обов'язково це визнавати, це все одно частина перемовин. І ось чули ми та оцю фразу, що е, фактично йде на поступки е, Трамп ще до початку перемовин. Невже Україні з оцим е, невизнанням території, але не поверненням території доведеться жити за сценарієм Грузії?
Насправді це виглядає дійсно не дуже для нас позитивно, тому що, ну просто, знаєте, коли союзник, ключовий союзник просить вас щось підписувати, а потім каже, ну не переживайте, ви можете це порушити. Тобто ви можете закрити очі на міжнародне право, яке ви постійно захищали, ви можете не дотримуватися вами даного слова і так далі. Це нагадує не тільки Грузію, це нагадує те, як європейці нас припрошували, буквально таки змушували підписувати ще мінські домовленості, що, мовляв, так, там є частина про те, що ви маєте на окупованих територіях проводити вибори, але ви на неї не зважаєте.
Угу.
Хай вона просто буде, і ви просто не дивіться туди.
Угу.
І тут так само це виглядає не дуже позитивно. Просто тому, що якщо зараз так стоїть питання стосовно територій, де гарантія, що потім таким самим чином не стане питання стосовно НАТО? Де гарантія, що таким самим чином не стане питання стосовно військової допомоги, макрофінансової допомоги, будь-якої іншої частини цієї домовленості?
Угу.
Тому тут не так страшне саме питання, конкретно поставлене Келлогом. Тут, в принципі, сам підхід до формування переговорного процесу, ну, не є дуже позитивним. Тому що сценарію, зі сценарію Грузії, де таке ставлення буде лише до питання території, можна докотитися до набагато гірших варіантів.
Ну, давайте продовжимо про Трампа. Багато політиків звинуватили США в слабкості після дзвінків Путіну. Міністру оборони США навіть довелося дещо виправдовуватися чи пояснювати позицію команди Трампа. Зараз цитую. Трамп нікому не дозволить перетворити дядька Сема на дядька Лоха. Sorry за такі слова, як то кажуть, це цитата. США, мовляв, не прогнуться, ну, якщо коротко перекласти. Як ви оцінюєте дії американської адміністрації? На чиєму боці зараз Трамп більше, там, однією ногою біля Росії стоїть, двома ногами? І як Україні зробити так, щоб перемовини були позитивними, в першу чергу, для нас?
Знаєте, тут я би не казав, що Трамп ближче до України чи до Росії. Трамп насправді виконує те, що обіцяв ще під час президентської кампанії. Він не проукраїнський чи проросійський, він прозеленський і пропутінський, а найперше він протрампівський. Тобто, тобто він же, пам'ятаєте, обіцяв подзвонити Путіну, подзвонити Зеленському і максимально швидко все це вирішити. Ось він і робить свою кампанію, ось він і виконує цю свою обіцянку.
Угу.
Він дзвонить одному, дзвонить іншому, а потім знаходить щось спільне. Стосовно того, наскільки він став пропутінським чи був пропутінським, знаєте, Трампа в цьому контексті достатньо важко аналізувати. Тому що навіть із Сі Цзіньпінем, навіть із Кім Чен Іном, він і про одного, і про іншого казав, що це чудові сильні політики, яких обожнює їх народ, і ще й додавав, що Сі Цзіньпін його старий добрий товариш, із яким вони можуть встановити світовий мир.
Проте після цієї заяви менше ніж за двадцять годин він ввів проти Китаю нові тарифи і фактично розпочав нову торгівельну війну. А під час першого терміну, після того, як він похвалив Кім Чен Ина, буквально через тиждень він уже казав, що це божевільний ракетчик, якого треба знищити, і підвів сьомий флот до берегів Північної Кореї. Тому те, що він хвалить Путіна, ще не завжди означає, що він точно є пропутінським. І в цьому аспекті, мені здається, так, Трамп не настільки проукраїнський, як думало наше керівництво. Дійсно, тут ми трохи були мрійниками і вважали, що Трамп уже повністю підтримує Україну, він буде стандартним американським президентом, він буде стандартним західним політиком, і тому з ним буде легко працювати. Ну, а виявилося, що Трамп все рівно залишається Трампом.
Добре, як повпливати на Трампа, щоб він був більш українським, скажімо так? Ну, роз-, розумію, що це зараз я грубо кажу, але отак от.
А, тільки давати вигоду і показувати цю вигоду. Все-таки Трамп залишається бізнесменом, і тому те, що він зацікавився цією угодою про рідкоземельні метали, а тим паче, що ми її почали обговорювати, тобто ми не підписали просто те, що привіз Беннет, а ми
Угу.
Угу.
почали з нею працювати, ми почали її покращувати, ми почали її якось розширювати, це насправді дуже непоганий показник. Наприклад, те, що його військово-промислові компанії, які, до речі, фінансували його компанію, такі як Lockheed Martin, те, що вони зацікавлені інвестувати в українську оборонку, відновлювати за свої гроші і зі своїми технологіями українські заводи, зруйновані росіянами, це теж дуже класний показник. Те, що, скажімо, дуже чітко хочуть його нафтогазові компанії вводити додаткові санкції проти Росії, це також для нас можливість. Себто для нас найкраща можливість знайти спільну мову з Трампом, повпливати на Трампа, зробити так, щоб Трамп дійсно дивився на це питання більше по українським лекалам, то це треба знайти йому прибуток, треба знайти йому можливість укласти з нами нові економічні домовленості.
Угу.
Угу.
Помахати пачкою доларів.
Олександре, давайте ще про один сценарій, про який написав Financial Times, що, мовляв, Трамп і Путін будуть спробувати забезпечити припинення вогню до Великодня, там до дев'ятого травня, коли Росії дуже важливо всі ці святкування і символізм. А, і ще видання каже, що а, Трамп може домовитися з Путіним про таку собі Ялту-два, ну, тобто коли поділять Європу на сфери впливу. Як ви оцінюєте вірогідність таких ризиків і взагалі як тоді це може корелювати із заявами Трампа про те, що Європа має на себе взяти зобов'язання щодо гарантій безпеки після припинення війни?
От в тому то й штука, що ніяк не корелює. Тобто тут або одне, або інше.
Угу.
Або ви ділите певний регіон або територію на сфери впливу, і тоді ти, як держава, яка поділила і взяла свою частину сфери впливу, даєш туди війська, даєш туди гроші, забезпечуєш безпеку, сам працюєш над тим, щоб ця територія була твоєю. Або ти кажеш, що добре, Європа, займайся своїми справами, займайся своєю безпекою, ми тебе, якщо що, підтримаємо, але так, то ми не хочемо на тебе витрачати гроші. Тобто не може бути і того, і того, не може бути відмови від Європи і при цьому підтримки Європи або підтримки європейської незалежності, автономії.
Тому мені видається більш доцільним і більш логічним, що Трамп буде підтримуватися якраз другого підходу. Себто не ділити Європу на сфери впливу і не витрачати на це додаткові кошти, а відпустити Європу трохи у вільне плавання. Тобто зробити так, щоб Європа могла сама себе забезпечувати, була сама собі гравцем, щоб Штати не витрачали на неї час, увагу і ресурси, а при цьому Штати сконцентрувалися на Китаї. Чому можна робити такий висновок? Ну, тому що це те, що Трамп робив ще під час першого терміну. Бо, повірте, під час першого терміну домовитися з Путіним було набагато легше. Тоді Путін контролював Європу через нафту і газ, тоді європейці казали, що взагалі-то Путін нормальний мужик і з ним треба домовлятися.
Угу.
Угу.
Тоді Путін ще не почав повномасштабне вторгнення в Україну. Себто під час першого терміну домовитися з Путіним було в рази легше і вигідніше. Але Трамп цього не зробив. Трамп зробив ставку на автономію Європи і на власне забезпечення Європи. Тому зараз зробити таку ставку ще раз буде ще більш логічно.
Угу.
Давайте ще одну заяву обговоримо. НАТО не обіцяло Україні членства як частину мирної угоди з Російською Федерацією, заявив генсек Альянсу Марк Рютте. За його словами, головне – це зробити так, щоб Путін більше не напав на Україну. А чи от можливо так, що ми не в НАТО, але у нас будуть якісь такі гарантії безпеки, що ми зможемо, ну, скажімо так, дати відсіч Путіну або е, зробити так, щоб у Путіна взагалі не було бажання на нас нападати більше?
Ну, насправді, моя позиція така, що ну, жодна країна, яка наразі є в НАТО, не зацікавлена давати комусь гарантії рівня НАТО поза НАТО. От вибачаюсь за таку тавтологію, але логічно, що для ядерних держав НАТО ну, нема жодної потреби комусь поза НАТО давати ту ж саму статтю номер п'ять, якщо є НАТО, в якій їх також можуть підтримати, в якій також може бути нормальна взаємна колективна безпека, то нащо комусь поза НАТО розширювати цю сферу, нащо когось ще включати і при цьому постійно мати питання, а отут НАТО, а ось тут не НАТО, а як це залежить від певної геополітичної ситуації і так далі.
Угу.
Ну, себто, з моєї точки зору,
Тобто, чи, я перепрошую, Олександре, що не буде неможливий взагалі ніякий формат, чи можливий формат, тільки просто ми не говоримо про НАТО взагалі?
будь-який формат, який не є НАТО, може бути лише проміжним перед НАТО. Оце треба чітко розуміти, що погоджуючись на будь-який формат мирних переговорів, на будь-який формат гарантій безпеки, на будь-який формат там миротворчих сил, чого завгодно, нам потрібно завжди тримати цю приставку і завжди її постійно додавати, що це проміжний формат перед вступом НАТО.
Угу.
Тому що недалекий той момент, коли НАТО саме зрозуміє, що без України формувати лінію захисту проти Росії і проти Китаю, до речі, також буде просто неможливо. І тому з цієї точки зору миротворці чудово, взаємні якісь гарантії зі Штатами чудово, давайте. Але хай там усюди буде закріплена позиція, що це лише проміжний варіант перед НАТО. І фактично, коли там Росія ще більш ослабне під власною економічною вагою, коли Росія не буде здатна так швидко мобілізувати таку велику частину своєї армії, ось тоді ми поговоримо реально про вступ України до НАТО.
Давайте ще про Мюнхенську конференцію, яка сьогодні стартує. Там Зеленський матиме зустріч з віце-президентом США Джей Ді Венсом, ну і, власне, звісно, матиме виступ на самій конференції. Як, враховуючи останні заяви від Трампа, перемовини з Путіним, як мають змінитися меседжі України, Зеленського і європейцям, і американським представникам, враховуючи, що США фактично ведуть перемовини з Р Ф без України?
Ну тут треба говорити про те, що Штатам не вийде довго вести перемовини з Р Ф без України, тому що, і знову ж таки, і в контексті того, що вони зацікавлені в залученні Європи, і в контексті того, що вони зацікавлені в зменшенні власних видатків, Штатам доведеться говорити з нами і доведеться враховувати нашу позицію. Тому що будь-яка домовленість, особливо якщо вона стосується територій, особливо якщо вона стосується політичного статусу, без залучення другої сторони, ну, зразу провалюється. Вона автоматично є недієвою, якщо одна зі сторін не визнає її результати або хоча б обмежено не готова її підтримувати. Тому це перший великий меседж. Другий великий меседж ми з вами вже проговорили, він стосується економіки, і, в принципі, попередньо була домовленість, що Джей Ді Венс і Зеленський будуть якраз в основному говорити про економічну складову отої домовленості, отої початку перемовин, про які йде мова.
Угу.
А по-третє, нам вкрай важливо сформувати нашу позицію перед розмовою з американцями разом з європейцями.
Угу.
Себто, якщо ми вийдемо на ці переговори уже з розумінням, що нас підтримує Франція, Польща, Балти, Північна Європа, що ми потенційно можемо мати підтримку німців, що ми точно маємо підтримку британців, лише в тому випадку в американців буде ще плюс там двадцять-двадцять п'ять аргументів для того, щоб дослухатися до нашої позиції і реально змінити своє ставлення до переговорів із Москвою.
Ну, будемо слідкувати за тим, що зараз буде відбуватися на політичних полях в Європі, і що вона буде пропонувати Сполучені Штати. З нами на зв'язку був експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Дякуємо, пане Олександре.
Дякуємо.
Так, да.
Дякую вам.
І продовжуємо, друзі. Дайджест.